У природі птахів багато, треба тобі всіх їх знати. Є птахи зимуючі та перелітні, дикі, домашні та декоративні. Домашніх треба завжди доглядати, цілий рік їх годувати. Дикі корм самі шукають, їм лиш взимку помагають. В годівничку для пташини кладуть крихти насінини. Перелітні у вирій відлітають, у теплих краях весну чекають. Зимуючим холоди не страшні, не бояться морозів вони. Декоративних у клітках тримають, їх годують, доглядають. Кури та качки, гуси та індики – це ті свійські птахи, яких можна зустріти у пташнику. Ось півник, дуже гарний, гребенястий, барвистий із пишним хвостом. Вважається, що півень першим прокидається зранку і своїм дзвінким кукаріканням будить усіх. Оперення курочки скромніше, ніж у півника, та й кукурікати вона не вміє. Зате кури несуть яйця, корисний та смачний продукт. Годують курей зерном, травичкою, овочами. А для їх ночівлі обладнують курник із жердинками, сідало, на якому ці птахи сплять. Дитинчата їх називаються курчата. Гуси – крупні птахи. Вони мають довгу шию і лапки з перетинками, завдяки яким можуть плавати, як і їхні побратими, дикі гуси. От тільки літати свійські гуси не вміють, дуже вже вони важкі та жирні. Гуси віддають перевагу зеленому корму, травичці. Характер у гусей непростий, вони дуже галасливі, часто гучно гелгочуть і можуть шипіти на чужих, витягнувши шию. А тато гусак, коли охороняє свою родину, гуску з малими гусенятами, може навіть щипнути незнайомця, боїться, щоб малюкам ніхто шкоди не завдав. Такі самі дзьоби лопаткою та лапки з перетинками, як і гуси, мають качки, але качки менші за гусей і шиї в них коротші. Та й характер у качок більш миролюбний. Ходять качки повагом, перевалюються, дуже люблять плавати. А ще вони жадібні до їжі. Смакує качкам і трава, і зерно, і овочі. Наприклад, натерті кабачки, буряки, гарбузи. А дитинчата їх називаються каченята.
Індики – великі птахи з пишним хвостом. У них довга шия та маленька голова. Індики не літають, але добре бігають. Вони мають на дзьобі наріст, за допомогою якого видають кумедні звуки. У мами індички пір'я не таке яскраве, як у тата індика. Індики люблять поласувати ягодами, травичкою, жуками. Їх дитинчата називаються індичата.